Що це? Це ПЗЛ, поверхнева задня лінія. Це та лінія фасцій та м'язів, яка відповідає за красиве обличчя без зморшок на чолі, за здорову шию, за здоровий поперек, спину, за гарну гнучкість, за те, щоб ви могли нахилитися вперед, і навіть за здорові ступні. Сьогодні ми про неї поговоримо і сьогодні зробимо декілька тестів. Мене звати Олександра Афоніна, я фітнес-тренер розумного руху, розумного фітнесу, з яким ми стаємо не тільки красивішими, а й, що найперш важливе, це здоровішими. Більше інформації, прям багато-багато-багато інформації, вправ і всього іншого цікавого ви знайдете на моєму аккаунті в Instagram SashaFitnessLife. Тож долучайтеся, не забудьте про це. Ставте великий палець вгору під цим відео, підписуйтеся і нажміть на дзвіночок, щоб не пропустити всі мої класні, корисні ролики, комплекси вправ, ну і, звичайно, важливу для вашого здоров'я інформацію. Що ж, розглядаємо ПЗЛ. Свою ПЗЛ ми почнемо тестувати з аналізу первинних та вторинних вигинів. А саме, чи є порушення в них. Якщо у вас є хоч одне порушення в будь-якому з вигинів тіла, це вже означає, що вся ця ПЗЛ, вона працює нефункціонально. Тобто, якщо у вас вихід шиї уперед, комп'ютерна шия, то все, у нас немає нормального лордозу ось тут, і немає гарного кіфозу ось цій частині, бо він не співпадає з грудним відділом. Значить, вся ПЗЛ вже руйнується. Те ж саме і з кіфозом грудного відділу. Якщо він занадто великий, тобто вже є хоч якась сутулість, це вже значить, що вся ПЗЛ не працює. Якщо у вас гіперлордоз і є схильність до того, що занадто великий прогин тут, це ПЗЛ не працює. Якщо у вас назад коліна вигинаються, дуже легко і просто в будь-якому простому положенні, у мене так не вийде показати, але я думаю, ви всі бачили, це теж проблеми з ПЗЛ. Якщо у вас ступня не має вигину або навіть плоскостоп, але нефункціональна, це теж проблема з ПЗЛ. Йдемо до наступних тестів. Тест на тильне згинання ступні. Ми з вами ставимо ступні тільки паралельно і починаємо присідати на зручну відстань одна від одної. Присідаємо так, щоб були коліна вперед, вперед, вперед. І ось тут треба присісти до моменту, поки у вас не будуть відриватися п'яти. І якщо вони вже відриваються, це вже завалили тест, а потім перевірити лінійку, поставити або що у вас тут має бути 45 Градусів ось тут. Тобто було 90 градусів, і коли ми присіли, стало 45. Наступний тест – це положення ступни ось в цьому положенні. По-перше, гарно мають згинатися пальці, і ось ця верхня частина подушечки має бути притиснена до підлоги, а не ви маєте висіти на одному з пальців. По-друге, у вас має бути теж тільки перпендикулярно підлозі ступня, а не як часто буває, то розвалюється, то завалюється, або одна завалилася. Якщо у вас є якісь відхили у цьому тесті, це вже свідчить про більш такі проблемні ПЗЛ нефункціональності. Ну і останній тест. Ви сідаєте на сідничні кістки з рівним осьовим витяжінням, що вже буде складно для багатьох. Ви сідаєте і випрямляєте ноги. І якщо у вас в цьому положенні немає якихось відчуттів, дискомфорту, і вам це більш-менш вдається, значить, в принципі, ваша ПЗЛ досить функціональна, якщо не було провалу у попередніх якихось тестах. Але дивіться, зверніть увагу, має бути осьове витяжіння в цьому положенні. В ноги не широко.